Моя вечеря. На вечерю в мене кукурудза, не повний качан, а половина, і молочний коктейль. Дуже-дуже смачний. До складу увійшло варення сливове, молоко холоднюще з холодильника, майже як лід, а бажано навіть перед тим, як робити коктейль, потримати його трошки в морозильній камері. І ось такий сирок. Так як я робила коктейль на дві порції, то один сирок у мене пішов на дві порції, на одну половину цього сирка. Дуже смачно. Коктейль вийшов неймовірно смачний та й робиться дуже швидко. Пропоную вам таку вечерю. Ви будете задоволені. Смачного всім! Бажаю тихої, спокійної ночі. Дай Бог, зустрінемось завтра вранці. Пийте та їжте з задоволенням.